Ну, мені було достатньо легко усвідомити відповідальність, тому що я в минулому офіцер запасу, і офіцером був і працював у військових комісаріатах, тому, отримавши повідомлення у другій годині ночі, невідкладно прибув відповідно до мобілізаційних приписів, прибув у приміщення військового комісаріату, доповів керівництву і приступив до виконання своїх обов'язків відповідно до е, військового стану.
Е, Скажіть, будь ласка, що саме зараз полягає, тобто в чому полягають ваші обов'язки тут?
Значить, при переході на штати військового часу в мої обов'язки входить, як я виконую обов'язки начальника відділення офіцерів запасу і кадрів. Прибуваю як можна скоріше першим, щоб контролювати прибуття особового складу якраз мого відділення. По прибутті всіх особового складу моєго відділення офіцерів запасу і кадрів я роздаю функціональні обов'язки, негайно приступаємо для їх повторення та якби ознайомлення, вивчення.
Е, Скажіть, будь ласка, яка е, реакція інших офіцерів? І, допустимо, знаємо зараз, що е, доволі непростий час в країні і багато наших людей е, з- є за кордоном. Е, Скажімо, чи багато з офіцерів зараз, ну, їх немає на території України? Е, Чи траплялись у вас такі випадки от уже за ці кілька днів?
За ці дні особовий склад, який призначений був у нашу, для комплектування нашої команди військового комісаріату, прибув практично на сто відсотків. Крім того, крім того, і резерв має бути у випадку, як ви кажете, осі, особи, які перебувають за кордоном. Але такого не відбулося, оскільки сто відсотків особового складу прибуло. І тому таких питань не виникало. Але дуже е, вражає свідомість наших громадян, оскільки крім тих осіб, які прибули згідно мобілізаційних розпоряджень, дуже багато прибуло осіб, так би мовити, добровольців. І ми складали протягом цих двох днів окремі списки офіцерів запасу, які добровільно виявили бажання призиватися, і окремо списки солдат-сержантів запасу.